Отець Андрій, ви сьогодні в Житомирі, і ви не перший раз у нас в Житомирі, наскільки я знаю. Я би хотіла вас представити, але коли ми з вами знайомі не перший рік, ми десь зустрічалися на якихось лекціях, на конференціях, і кожен раз у вас додається іще одна роль, яку ви берете на себе, і вона надзвичайно важлива. Я попрошу вас представитися.
Голова наглядової ради Українського ветеранського фонду при Міністерстві у справах ветеранів, також головний військовий капелан Української греко-католицької церкви, відповідальний за організацію військового капеланства, радник глави УГКЦ, викладач програми «Етика, політика, економіка» Українського католицького університету, викладач Інституту лідерства і управління при УКУ, співзасновник і викладач Української академії лідерства, а також автор книг, публіцист, громадський діяч.
Кожна людина, якщо вона замислюється над цим, вона точно якось знає про свою місію. От коли я дивлюсь на вас і знаю вас так, як я знаю вас, для мене ви людина, яка є, можливо, носієм, а можливо, людина, яка творить середовище, де є головним це культура і філософія військового в Україні. А ви як свою місію можете задекларувати? Ви ж її, мабуть, по-своєму якось відчуваєте?
Ми сьогодні зустрічаємося в контексті презентації «Семенових зір», і я вже неодноразово десь у публічній сфері говорив, що це, мабуть, найважливіше з того, що я вже написав, і я впевнений, що з того, що іще напишу. І, відповідно, тут дуже чітко ця місія сформульована. Мабуть, <laughs> це мистецтво запалювати зорі. А мистецтво запалювати зорі, я його завжди пояснюю, що це здатність визволити з людини її світло, її енергію, якою вона може робити яскравішим світ навколо себе. Тому, мабуть, це така життєва місія, яка потім проявляється на дуже різних рівнях, яких мені доводиться працювати, це допомогти людині відчути значення, значимість, глибину її людського потенціалу для того, аби спалахнути яскравою зіркою на тілі людства.
Якщо ви говорите, що це така основна ваша робота, яку ви зробили, як взагалі народилася історія створення цієї книги і, можливо, є прототипи героїв? От, ну, коротенько, ну, щоб ми могли зрозуміти, як ви до цього прийшли.
<laughs> Коротенько точно не вийде, бо насправді ця книга, вона увібрала, я зазвичай кажу, що розпочав писати її 9 років тому, тобто вона увібрала в себе значну частину мого життя.
Не вийде, я знаю. Це з початку війни чи ще до початку?
Ні, це таки 2015 рік, тобто це вже певний досвід мого перебування на війні. А так трапилося, що з 2014 року вже як капелан присутній на війні, хоча у військо потрапив ще з 2006 року. Але насправді є велика кількість різних тем, тобто довкола мене оберталось багато світів, і я часто визначаю як одного із головних героїв цієї книги покоління. Покоління, я їх називаю покоління причетних. Тобто ми говоримо з вами про певне покоління українців, які раптом, попри все, що відбувалося навкруги, повірили у те, що кращий світ можливий, що країна кращої якості можливою, що вільна і гідна людина можлива. І це дуже серйозно, бо це той маркер, який визначатиме хронологічне покоління українців згодом, десь у підручниках історії. Усі події мають свій початок і мають своє завершення. І от цей період нашого з вами життя, коли справді ми прокинулись серед суспільства, серед людей, які вірять у певні ідеали і за них готові боротися. І ми стали частиною цієї історії, цієї казки, зрештою, як я називаю. Тому усе і усі, усе, що відбувається, і усі, хто присутні в цих подіях у казці, це таки дуже реальні люди. Кожен, значить, деякі персонажі, вони сконструйовані з кількох реальних особистостей. Точно не існує ніякої вигадки, ніякого вимислу. Це відображення життя, але ось у цьому вся суть. Я хотів також, мабуть, донести до читача, мимоволі читаючи казку, щоб він міг відчути себе творцем власного дивосвіту, архітектором власного дивосвіту. То вільна людина, вона відчуває здатність сприймати світ в унікальний для неї спосіб.
Наповнюючи сенсами, наповнюючи значення те, що відбувається навкруги. Так постають нові світи, світи вільних людей. І це дуже важлива механіка для нас сьогодні, мені здається. Зрештою, для українців впродовж тривалого періоду нашої історії. Але сьогодні це особливо. Ми можемо дивитись крізь біль, ми можемо дивитись крізь розруху, крізь трагедію, яка нас оточує, до отих горизонтів нашого майбутнього. Нам потрібно людей, які в них вірять, які готові до них рухатись впевнено, щодня виборювати, як ми сьогодні це спостерігаємо, кожен метр своєї землі, бо це не просто метр території, це метр нашої долі, долі вільних і гідних людей.
От ви такі слова берете, як рухатись, це шлях кожен день. Да? І червоною ниткою в книзі проходить ідея мандрівки. І от що би ви порадили, коли треба починати, задати собі питання початку кожного своєї мандрівки в житті?
Людина народжується в мандрівці, не втомлююсь повторювати, не просто біологічна істота, а людина зі своєю історією, зі своїм дивосвітом народжується в мандрівці. Мандрівка – це не завжди про дистанції, це про зустріч кожного дня з певними викликами, з окремими особами, з подіями. Реальність пропонується, і тут формується цей суб'єкт, цей архітектор дивосвіту, коли обирає, як реагувати на те, що відбувається навколо нього, на людей, з якими зустрічаємось, на події, частину яких стаємо, на світ навкруги, на природу, на все, що нас торкається. Ми, от, <laughs> вільні люди вільного світу, надаємо цьому смислів, сенсів, значень, і відтак постає наш дивосвіт. Тому не існує іншого варіанту. Людина народжується в процесі реагування на світ, який її оточує. Як реагуємо, така людина і народиться завтра. Тобто наш спосіб реагування, наш спосіб взаємодії з реальністю формує особистість нашу.
І, мабуть, може сформувати і шлях цієї мандрівки до себе,
Формує сьогодні. Звичайно. Абсолютно вірно, тому що це теж реальність. Те, що там глибоко у нас, це частина великої реальності. Але вміння відчитати, тобто потребуємо правильної методології для того, щоб народилась людина, коли ми з вами мандруємо безмежними обширами Всесвіту. Я тільки ще раз повертаюся до вашого запитання про мандрівку, бо мандрівка – це досвід. Досвід мого
який не передається, тільки набувається.
набувається, на жаль, не завжди усвідомлюється. А от особистість, яка народилася в результаті мандрівки, в процесі мандрівки, то це завжди усвідомлений досвід. Я і світ навколо мене. Як я його переживаю. Те, що усвідомлене, стає мною особистістю, бо стає підставою для того, щоб реагувати в визначений спосіб далі. Неусвідомлене зникає, розтворюється десь.
В когось, в чиємусь життю залишить якийсь слід. Але усвідомлений досвід, завжди кажу, що це корінь особистості.
Я, знаєте, ще про що хотіла спитати? Коли ми говоримо про казку, і навіть не про казку, а про от її трансформуючий механізм самої казки. Чи можемо ми сьогодні його використати, коли повертаються хлопці, понівечені цією страшною війною? Коли в громадах ми бачимо дружин, які похоронили своїх чоловіків, дітей загиблих. Чи може вона бути таким трансформуючим механізмом для того, щоб повернути хлопців до мирного життя, допомогти дружинам, які залишились?
Ну, це іще одна причина, чому з'явилась ця казка і чому жанр, умовно кажучи, казка. Я завжди кажу, що казка – це конденсат народної мудрості з одного боку, так? Тобто це те, що людство пережило і відфільтрувало найважливіше у найпростішій формі викладення. Але чому це так важливо? Бо, значить, воно має оцю, ну, умовно кажучи, онтологічну резистентність, здатність бути і прориватись крізь усі можливі виклики. Так? І відтак, казка, вона вимальовує нам прості істини, але істини, які ніколи не минають. Добро завжди перемагає зло.
Які з покоління в покоління передавались.
Абсолютно вірно, але любов вартує, аби за неї боротись. Краса сильніша за потворність. І ці істини, вони, мені здається, залишаються дуже важливими для людини, коли раптом світ зникає, коли той спосіб життя, до якого ти звик, уже недоступний, коли біль і темрява можуть здаватись нездоланними, казка стає ключем. Ти ніби категоріями казки інтерпретуєш оцей біль і цю темряву, і ти розумієш, що продовження існує, що також для тебе є горизонт, що ти можеш здолати, бо так робили постійно люди на цій планеті, долаючи біль, творили майбутнє. І це те, що лягає в основу казок. І, відповідно, це ніби та вічна мудрість людського роду, якої ти торкаєшся і поринаєш у потік. Вона дозволяє тобі вирулити. Зрештою, хтось може знайти свій образ, як це зробити. Тому для цього, зрештою, існує література, не лише ця казка. Значить, люди творять культуру, бо культура дозволяє нам впоратись з реальністю, навіть болючою, навіть травматичною реальністю. Отже, тому, а ця казка, насправді, вона навмисно і написана. І є ціла частина цієї казки, це повернення Семена, значить, пороги, от цей етап пороги, і фея Аня на плечі головного героя, це, власне, шлях ветерана, я вважаю. Тобто це, повертаючись Особливо, якщо війна залишила сліди в житті людини, то повернутися до себе вимагає подолання порогів, вимагає рухатись супроти течії, супроти ночі. І це є окрема дорога в цій мандрівці, це, власне, дорога ветерана, якщо умовно так кажемо, але це кожного з нас, кожного, хто відчув в своєму власному житті біль, який залишає війна.
Казка – це такий концентрат народної мудрості, і ви сказали слово «планета». А зараз багато людей є, які порівнюють казки України і казки Росії. І ви знаєте, це такі полярні сенси, які є в тих і в тих казках. І ми росли на тих і на тих казках. І я, наприклад, пам'ятаю, коли ми там сиділи у бабусі, сходилася вся вулиця, і це були українські народні казки, це така книжка, я її дуже-дуже добре пам'ятаю. І я пам'ятаю казки з Індії, це зовсім інші казки. А ви на яких казках росли? І ви можете сказати, от, можливо, таку пораду батькам. А що їм сьогодні вибирати? От де та Маша і Медведі, і що це таке? Де воно взялось на нашу голову?
Хочу одразу в цьому контексті цього запитання: в українських казках немає Іванушки-дурачка. І ви не перекладете цього, як би ви не намагалися. Немає лінивого Ємелі, ніби, значить, не існує.
Якому так все добре, да, потім стає?
Це, зараз це без будь-яких будь-кому образ, просто у нас нема цього. Найважливіше, у нас навіть немає мовних конструкцій, аби перекласти. Іванко Дурник, ну це ніяк не звучить, воно ні про що, так? Це чому? Тому що у нас немає таких образів. Тому що для нас цей світ – поле, його потрібно відстояти для того, аби потім створити з нього життя. Цей світ – хата, де все впорядковане і поскладене відповідно до якихось принципів, до якихось цінностей, засвоєних, переданих. Це моя екосистема, от вона потребує мого життя, і я знаю, що інвестуючи власне життя в це поле, в цю хату, зрештою, щось змінюю, творю новий світ. Наші казки – це храм, знову ж таки, де є людський дух, храм людського духу в людському серці. Отже, це поле, хата, храм, я зараз говорю про такі екзистенціали української культури. І це світ, який творить людина, коли виборює, коли опрацьовує, коли долає. Ось вона, українська казка. Усі наші герої – це з цього світу, це світу Живої, активної, діючої людини, здатної відстоювати себе, своїх і наше майбутнє. Тому українська казка – це про прості, звичайні мудрості, про які ми вам щойно говорили. І це дуже важливо, що ви задали це питання, бо казка – це там, де проходить, власне, дух народу, дух численних поколінь. У нас завжди була якась мудрість, якийсь мудрий порадник, я вже говоримо з вами про храм умовно. Слухатись треба було серця, бо там ця мудрість живе. Тобто це такий софійний, як я його зрештою називаю, дивосвіт ніби, так? Тобто дивосвіт збудований на певній мудрості, але збудований тим, що є людина, яка настільки вільна, що здатна дозволити собі подив, побачити цей світ у свій спосіб. Те, що дивує, стає частиною мене. В реальності маю на увазі, здивувало щось, воно зразу стало частиною мого життя. І я вибудовую, вибудовую, творю. Отже, оцей людина-господар, людина-творець, людина-воїн, яка творить власний світ.
Але ця філософія, вона надзвичайно важлива для нас.
Це те, чого вартує шукати в казках.
Але якщо ми беремо Росію, яка за 22 рік мала вкласти 1,5 мільярда в пропаганду, вклала 1 мільярд 900. І якщо ми говоримо про те, що є передумови такі, що світлі люди, і ви пишете про це, і розповідаєте про це, вони попадають в пастку ночі. Так? Як пильнувати от все те, що відбувається навколо, щоб уникнути цю пастку ночі?
Людина зчитує свою власну ідентичність із дзеркала культури. Іншого варіантів у нас не існує. Ми ідентифікуємо себе з тим, що бачимо навколо, навкруги. Для того, аби ми, українці, могли ставати сильнішими, а це дуже важливо.
Для українців об'єднатися – це надважливо.
Так, це правда, але навіть для кожного українця, як для людини, стати сильнішою людиною, нам необхідна культура, яка це віддзеркалює, постійно промовляє. Отже, іншими словами, майбутнє вимагає того, аби ми його створили. Відвоювали, захистили, а далі створили. Правильної культури, якісної культури, яка відображає наші цінності. Ті самі, які творили людей воїнів, людей господарів, людей, які боролись за свободу і за гідність. Отже, інвестиції у культуру, але також до, скажімо, якихось навіть державних політик, до інвестицій на рівні державному. Мені так важливо, щоб українці просто відчули, що вони От люди вільні і гідні, і щоб це залишилось не лише на абстрактному рівні, бо я часто повторюю, що єдиним емпіричним доказом моєї свободи є реалізоване бажання. Про свободу можна багато говорити, але тільки тоді, коли знайду в собі достатньо відваги повірити, що в мене є мрія, знайти ресурс, аби її втілити, усунути перешкоди, які стоять на моєму шляху, і помітити результат, ну, ось вона свобода. Так от, це для всіх нас ніби, так? Світ промовляє, важливо налаштувати своє серце на те, щоб почути те, що він каже. В такий спосіб проявити свою свободу. Бути вільним вимагає, ніби свобода потребує моїх інвестицій, мого життя. Отже, іншими словами, давайте писати нашу казку. Сьогодні ми вже це робимо. Сьогодні ми це робимо так під Бахмутом, під Оріховом. Значить, ми це постійно робимо по цілій лінії фронту, але це потрібно також перетворити в культуру. Це має бути символ, це має бути слово, це має бути текст, який промовляє, який створює дзеркало, з якого згодом нові покоління українців відчитуватимуть себе як воїнів, як господарів, як вільних і гідних людей.
Ну, і мені здається, що в цій казці має таку питому складову – це освіта. І сьогодні ми будемо зустрічатися з нашими освітянами, це і представники шкіл, і студенти. І от на кінець я хотіла би, щоб ви сказали, що би ви бачили, що треба змінити сьогодні в освіті, щоб наша казка була про майбутнє і про щасливу країну нашу.
Ой, найважливіше. Ну, я б, мабуть, не відповідав на те, що потрібно сьогодні змінити. Я завжди думаю про те, що потрібно створити, ніби так. І от це мені дуже, дуже і дуже близьке і важливе.
Дякую, це дуже важливо те, що ви сказали. Не змінити, а створити.
Освіта Так, тому що освіта навіть у казці розпочинається за валами. Щоб переступити завали, які мережать нашу свідомість, які дозволяють відкрити взагалі альтернативне бачення реальності, нам необхідно прокинутись. Вали вимагають прокинення від нас. Нам треба прокинутися і зрозуміти, що світ, як ми його бачимо сьогодні, що це лише один із варіантів, що існує безліч інших. І оті безліч інших розпочинаються за валом, як це відбувається в житті головного героя. І ось освіта розпочинається, власне, так, з пробудження і з відваги перетнути вал, а далі відкривати світи, мандрувати в...
Впродовж життя. Впродовж життя.
Так, бо це мандрівка, яка творить людину.
Це надзвичайно важливо.
І у власний спосіб відчитувати ті сенси, які наповнюють твоє життя, ділитися ними з іншими, творити команди здатні Втілювати спільну мрію, жити тими самими цінностями, свободою і гідністю, зокрема. Але це постійна взаємодія зі світом, який тебе оточує. Це постійна трансформація себе, становлення, бо у цілій казці ціла динаміка – це про освіту, про те, що першу треба пройти шлях становлення особистості, для того, щоб згодом ця особистість відчула себе, як я говорю, господарем своєї хати, громади, лану. Але це дуже важливий концепт, тому що коли ти відчуваєш, що ти є господарем життя, ти розумієш, що ти маєш чим ділитися з іншим. І тоді життя триває. Твоє завдання лише уможливити, пропустити, сформувати можливості, за яких цей процес не припиняється. Ти залишаєшся живим. Живим залишається світ, у якому ти живеш, і пам'ять про тих, які полягли за цей світ. І це все дозволяє життю, не лише індивідуальному, особистому, а нашому колективному, національному, народному тривати. Ми минаємо, але має після нас залишитись те, що дозволяє жити іншим. Ось оця здатність служити, я її часто перекладаю як здатність поділитись з собою, аби наповнити, утвердити в житті інших. І ось оцей процес не має...
Як створення передумов далі руху, як стріли випущені у майбутнє.
Так, кожен із нас. Абсолютно вірно. І тому ми потребуємо людей і воїнів, і людей-дослідників, і людей-мандрівників, людей, які відчувають себе господарями свого життя і готові з ним ділитися з іншими.
Я вам дуже дякую, по-перше, що ви приїхали, за те, що ви подарували Україні таку чудову книгу «Семенові зорі», і просто за те, що ви є.
Дякую. Дякую, пані Людмило, за те, що ви є, і за те, що ви робите. Дякую.